Сьогодні у стінах кафедрального собору Святої Трійці звучить скорботна служба за воїном, який до останнього подиху захищав Україну – Федором Мельничуком. Йому навіки 50. Він мав ще багато планів на життя, мріяв побачити, як ростуть його діти, як вони досягають успіхів.
Це була світла, добра <laughs> людина. Я його знаю з самого маличку. Він жив, зростав на моїх очах, і так шкода. Дуже світлий був. Щирі співчуття всім родичам, рідним, близьким, дружині, дітям. У нього ще хлопчик 13 років. Лесенький. Хай спочиває з миром, а ми всі молимось.
У цивільному житті Федір працював будівельником. Удома на нього чекали дружина, син та донька, яка розповідає, що намагалися постійно тримати зв'язок, телефонували, писали, спілкувалися по відеозв'язку.
Він казав, що все добре, він старався не говорити, де він, питався нас, як ми, як я, як син його. І він менше говорив, що де він, як він. Він більшості говорив за нас, з нами говорив, питався про нас, що ми, як ми, чи ми щось їли, ну так як тато. А я коли в нього питалася, як він, він старався так, типу, ну, говорити все добре. Все добре, типу, я з'їв все, типу, і мову переводив за нас.
Служив Федір у Державній прикордонній службі. Свій останній бій захисник прийняв у районі села Красне, Перше Харківської області 19 лютого. Донька зі сльозами на очах пригадує останню розмову з батьком, яка була 10 лютого.
Ми на відео з ним говорили. На відео з ним говорили, ми з ним <laughs> танцювали. Типу, до мене люди прийдуть, я кажу, та, тихенько, він мовчить. Потім наоборот, в нього там щось там, хтось може чи ходить, чи... І каже, доця, будь ти тихо, все, ми мовчали. Один одному заставляли один одного по жартома каву, чай пити. І мене заставляє, каже, напийся кави, я говорю, каву не п'ю. Він каже, ну напийся чаю.
У дитинстві він захоплювався фільмами з Чаком Норрісом і любив боротьбу. Як розповідає рідний дядько, він обрав собі саме такого кумира, бо той завжди був носієм за справедливість, як і сам Федір.
Ну, простий, простий, мене Богдан звати.
Дядько розповідає про його дитячі пригоди з посмішкою на вустах.
Ага, я його дядько, виходить.
Історій було багато, і всі вони про хлопця, який ріс справжнім борцем.
Колись його дід був набив, а він взяв, підпалив курника і каже, прощавайте. <laughs> Начудив. Брат мій взяв його в дровітню всунув. Потім тесть каже до брата, слухай, де щось роби, що таке? Там, каже, щось літає. Той прийшов, дрова поскладені були, а він йому взяв, порозкидав те все. <laughs> Каже, не радий був, що потім 2 дня складав.
Він міг прощати настільки Настільки міг прощати, не пам'ятав зла зовсім. Оце таке, що пам'ятається і хочеться, щоб всі такі люди були всепрощаючі.
Свій останній спочинок Федір Мельничук знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.